Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як весело провести час за столом. А допоможе нам в цьому настільна гра про друїдів «Містична долина». До нас вона потрапила від Kilogames, тож всі посилання будуть в описі. Це картобудівна стратегія, де вам прийдеться постійно покращувати свою колоду, щоб перемогти. Розрахована на кількість гравців від 2 до 4, тривалістю близько години. Підготовка до гри. Кожен гравець обирає собі клан друїдів, бере відповідну колоду і перемішує її. Перший гравець отримує жетон мани із спеціальною позначкою. Далі відкладіть усі вдосконалення родючого ґрунту, а інші карти вдосконалень перетасуйте та поставте у три колоди в залежності від їхнього рівня. Тут важливо зауважити, що карти першого рівня ставляться у кількості відповідно до кількості гравців. Потім відкрийте з кожної колоди по 3 карти. Після цього беремось тасувати дві колоди долини. З кожної відкриваємо до лілиць по 4 карти. Жетони переможних балів також беремо у відповідності до кількості гравців. Тепер поговоримо щодо поля. Умовно його можна поділити на декілька частин. Перша – це загальна зона, де будуть усі ігрові елементи. Як тільки якісь карти забираються гравцем, після завершення його ходу вони поповнюються новими. Ігрова зона гравця буде складатись із колоди, поля, куди гратимуться карти, відбою, місця для карт долини і жетона мани. Фактично, кожен ваш хід складатиметься із 4 фаз. Перша фаза – висаджування, в якій ви будете поступово витягувати із своєї колоди карти. Спочатку карта перевертається і ставиться на колоду. Це карта на колоді. Якщо ви вирішили зіграти цю карту на поле, просто ставите її праворуч від інших карт. Ця фаза триватиме, поки ви не вирішите зупинитись, або поки не настане занепад. На деяких картах є червоні позначки, це символи гниття. Якщо під час висаджування у вас на полі буде 4 або більше таких символів, ви зазнаєте занепаду і фактично пропускаєте цей хід. Для балансу на деяких вдосконаленнях є символи росту. Кожен такий символ блокує одне значення гниття. Друга фаза – врожай. Якщо ви закінчили висаджування і не зазнали занепаду, то рахуйте показники мани карт, символи духів, переможні бали, виконуйте властивості карт чи купуєте вдосконалення. Саме за ману ви будете купувати карти вдосконалення. Чим вона краща, тим більше вартуватиме. Або можете купити карти родючих ґрунтів, щоб у наступному колі отримати більше мани.
Ваш жетон може дати один показник мани, після чого просто переверніть його. До речі, все це можна робити у будь-якій послідовності, що дає вам трішечки ширше поле для своєї тактики. Третьою фазою буде скидання. Для початку слід поставити всі куплені вами вдосконалення у протектори карт на полі. В цьому випадку карта на колоді враховує тільки символи гниття чи росту. Щоб використати властивості карти, вона має бути зіграна у поле. Важливо, не можна поставити вдосконалення, якщо воно перекриває інше, що вже є на карті. Винятком є тільки вдосконалення вздовж карти. Після цього всі зіграні карти скидаються у відбій, а на місце куплених ставляться нові. Якщо карти першого рівня закінчились, просто використовуємо колоду другого рівня. Четверта фаза – підготовка. Поки інший гравець робить свій хід, у вас буде можливість підготувати своє поле, розклавши на ньому карти. Починаючи, звичайно, із карти на колоді. Карти до колоди повертаються тільки після того, як вони потраплять до відбою, після чого відбій перемішується і ставиться нова колода. Карти долини мають додаткові властивості і можуть трішечки пожвавити геймплей. Купувати ці карти можна за символи духів, які є чотирьох типів: дух тварин, дух лісу, дух неба і дикий дух, що є фактично своєрідним джокером і може відігравати роль будь-якого із попередніх. Символи, використані для купівлі однієї карти, не можна використовувати для купівлі іншої. Також варто зазначити, що властивості карт долини, які були куплені, не можна використовувати в цьому самому раунді. За хід ви можете купити не більше двох карт вдосконалень і двох карт природи. А якщо ви не встигли витратити всю ману, то вона втрачається. Як тільки у запасі закінчуються жетони балів, гра також завершується. Гравці, які ще не встигли виконати свій хід у цьому раунді, можуть його зробити і за потреби добрати жетони з коробки. Підрахунок балів. Гравці рахують свої переможні жетони та значення сірих символів на картах. Таким чином перемагає той, у кого більше балів. Якщо нічия, то той, у кого більша кількість карт вдосконалень третього рівня та карт долини другого рівня. Отож, якщо коротко охарактеризувати містичну долину, то вона мені нагадує прокачану версію іншої настільної гри, а саме Живопис, огляд якої у нас вже є на каналі. Можете пізніше перейти за посиланням, воно буде десь ось тут, і його переглянути. Щодо цієї настілки, то вам прийдеться постійно покращити свою колоду. Робити це потрібно дуже уважно, оскільки якщо ви будете звертати увагу лише на деякі карти, в певний момент гри ви можете опинитись в ситуації, коли у вашого суперника більш збалансована колода, і відповідно він набагато швидше зможе отримати переможні бали.
Якщо ви не любителі картоподібних стратегій, то ця гра вам може не сподобатись, але варто відмітити, що Містична долина має багато цікавих доповнень, які можуть трішечки пожвавити ігровий процес. Особисто я вже хочу собі таємну раду. Також варто відмітити і візуал, він загалом дотримується фентезійного жанру. Якщо говорити про карти покращень, то тут слід зазначити, що всі вони покриті спеціальною захисною плівкою, і після декількох партій ви можете побачити, що вона починає лущитись, але не слід хвилюватися, оскільки її ви можете зняти в будь-який момент, навіть перед початком першої своєї партії. Власне, і з вами були Bastie Games. Дякуємо вам за перегляд та вашу активність. Не забуваємо підтримати наших захисників, захисниць та волонтерів. А нам ви можете допомогти своєю вподобайкою, коментарем та поширенням цього відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, там багато чого цікавого. Слава Україні!